SeatToledo 2016 року. Вискакує помилка EPC, пропадає, вискакує check engine, вискакує помилка по гальмам, коротше, сходить з ума. І давайте прочитаємо та розберемося, що воно таке, то EPC. Коротше, куча помилок вискакує. Треба завести. Ось він, EPC. Ошибка система старт-стоп. Була TPMS тільки що теж. Коротше, сходить з ума. О, EPC пропав, залишився тільки чек. Коротше, сходить з ума. Зараз що ми робимо? Під'єднуємо Васю. Зараз я прочитаю. Тут скинувався акумулятор, так що буде декілька помилок. І наприкінці, заглядаю наперед, ми побачимо ошибку по датчику G188. Ця помилка називається P0222. Коротше, зараз я покажу. Бачите, тут куча помилок вискакує. Ну, по клімату це тут і була помилка. Електроніка двигателя. Давайте подивимось, що тут за помилка по електроніці двигуна. Датчик угла поворота 2 привода дросельної заслонки G188. Слишком малий рівень сигналу. Ось коли це сталося. Датчик температури воздуха на впуску, це його відключали. Так, видалити. І зараз вона видалилася. Якщо проїхатись там 10-20 метрів, вона знову появляється. А буває, що вона не стирається. Ось так. Помилка. Сьогодні поговоримо про помилку P0222. Помилка датчику G188, котрий знаходиться у дросельній заслонці. Так, ну що, перевірив я запобіжники, усе добре. Зараз перевіряю цілісність цієї проводочки нашої на другому. На другому, коротше, контакту висить в нас 5 вольт. Це сигнальний. Бачите? Оп. Це сигнальний 5. На цьому, який це третій, мені здається.
Третій тут 12 вольт. Так, 12 вольт є. Так, з проводочкою у нас все добре. Знімаємо дросель і дивимося, що у нас з датчиком самим. Ну, як знімається дросель, я думаю, вам не повинно розказувати. Тут ось ці зачібочки розжимаємо одночасно дві тут, дві тут. Знімаємо ось цей пластмасовий патрубок. Обережненько так, зараз я його двома руками. Знімаємо датчик і з цього відкручуємо тут 4 бовти. Клемник з дроселя ми вже зняли і достаємо дросель. Тепер нам треба зняти ось цю кришечку, і тут знаходяться наші датчики G187 і G188. Помилка в нас саме по 188 датчику, і з проводкою все добре. Так що знімаємо ось ці фіксатори так обережненько з двох сторін. Вони знімаються і виймається ця кришечка. Так, ну зняв я кришечку, знімається дуже легко. Бачите, скільки фіксаторів. Перепровіряємо, щоб у нас було все добре з нашими шестереночками. Потім їх так підмажемо трішечки. Є спеціальна змазочка для них, для пластмасових шестереночок. Тут наче все добре. Так, що нам треба перевірити? Ось тут знаходиться наша плата. Плата, котра відповідає за ці датчики, що в нас по них помилочка. Так, я сподіваюся, ви все бачите. Так, внимательно смотрим, ребята. Бачите? Такий. Він наче припаяний, але такий, ну, хиленький. І тут оп, бачимо? Я сподіваюся, ви бачите, що тут відірвався цей, як його, проводочок такий. То все треба перепаяти. Так, друзі, налаштував я тут вже паяльну станцію. Коротше, ось наша запчастина, котру треба починити. Бачите? Ось він наша клема. Бачите, якщо я навіть потискаю на цей провод та буду прозванювати між цими контактами, бачите, немає контакту. Ось тут, наприклад, є, ось тут немає.
Навіть якщо я його притисну туди так, ну не пропаяно, притисну. Оп, і немає контакту, бачите? Тільки ось на цей провод, бачите? А тут нічого немає. На дросель, на датчик 188G не йшло в нас ніяке живлення, бачите? Ось тут касаюся провода, є. Ось тут, навіть якщо я його так потицею-потицею донизу, немає. І через це не було у нас ніякого контакту. Тут маса, шим сигнал, там 187-й. Тут усе є, тільки 188-й, в нас тут проблема. Так що беремо і перепаюємо, і усе буде працювати. Ось так. Я не знаю, на що вони зробили ось такі тонесенькі, і тут майже немає припою. Не знаю, чому так. Але ось така болячка ВАГ і помилка P0222. Дуже складно паять, бо ці дорожечки, вони дуже вузенькі. Я маю на увазі ось тут, з цієї сторони. Дуже вузенько. Один я так прихватив зараз. Використовую китайський припой. І хочу перепаяти усі, бо поки провіряв, ось тут у нас була проблема, поки провіряв ось цей відлип теж. Хочу перепаяти ось ці, щоб у людини не було ніяких жодних проблем. Поставив саме тонесеньке жало і буду зараз ковирятися. І покажу вам, що <laughs> коротше, в мене вийшло. Я не самий професійний паяльщик, і тому якщо що, але все буде чудесно. Давайте, зараз включусь. Так, що в мене вийшло? Вийшло доволі корявенько, бо тут, як я вже і казав, дуже вузенько. Що ж не фокусується. Але, що я вам скажу, контакт є. Контакт добрий. Так, ставимо мультиметр на прозвоночку і касаємось тільки олова. Бачите, контакт є. Оп. Повсюди. Так що працювати буде, я не сподіваюся. Я не сподіваюся, я впевнений. Так, друзі, нагадую, що було б добре змазати трошки ці шестереночки. Трошечки-трошечки, не треба багато так. Підмазали.
Воно там знайде своє місце. Так, ну що, збираємо ось це на місце. Бачите, тут дві клеми і тут дві клеми. На ньому воно тримається. Ставимо, як воно усе було. І тут неможливо перепутати, бо вона, бачите, якої форми. І йдемо до машини. Так, друзі, заводимо, перепровіряємо. Але я вимикав знову акумулятор, тож можуть бути теж помилки. Бо на вагах часто буває, коли вимикаєш акумулятор, то висвічується багато помилок. Выход из строя усилителя тормозов. Ну це в нього буває друга така помилка по вакууму там. Це не це. Але, бачите, ні чеку, ні EPC я не бачу. Давайте під'єднаємо зараз Васю. Подивимося, що там. Можливо, треба адаптувати дросель. Зараз подивимось. Треба, щоб теж прогрілася машинка, щоб адаптувати. Так що зараз протестуємо і я вам покажу. Але поки що нормально. От бачите, обороти впали. О, добре. То її може і не треба адаптувати. Бо я вимикав клему там. Але опять же, коли перевіряв, так було включено запалювання та перепровіряв проводку, то побачила вона, не побачила, що нема дроселя. Ну, то не так важливо. Так, друзі, давайте зараз я прочекаю і скажу вам, що як кого. Расход на холостих 0,6-0,7. Пишіть у коментарях, а який расход у вас на холостих? Чи то ваг, чи то не ваг, неважливо. Пишіть у коментарях, скільки на холостих хаває ваша машина. Також по городу, по місту на 100 кілометрів. Скільки у вас там їсть. Так, ну що воно зараз знайшло? По тормозної системі, це в нього, я вам казав, є там щось з вакуумом, але воно вискакує та пропадає. І по клімату в нього теж є помилка, це треба окремо збиратися, робити відос та ремонтувати. І блок управління бортової сеті, це, я перевіряв, це якийсь стеклоподйомник. Щось таке. Ну, то не так важливо, просто щоб ви бачили, що по двигуну немає помилок. Ви бачите, стеклоподйомник. Так що наших помилок немає. Видалимо ці, якщо ми вже тут. І зараз подивимось, чи треба нам адаптувати дросельну заслонку. Перевірив адаптацію дроселя, пише, що система в нормі.
Покатався я десь, не знаю, хвилин 15-20 тут по місту так. Дав пару раз газу, що турбіна аж, ну, коротше, нормально. І бачите, нічого. Тут сканує. Зараз просканує повністю, побачимо. Раніше як було? Покатаєшся трошки там, і вона, коротше, появиться там. І зараз бачите як? Тільки клімат. Усе добре. І стеклоподйомник, до речі, десь теж дівся. Ну, стеклоподйомник може появиться, але по електроніці двигуна усе добре. Ніяких помилок. Так що, ребята, коментарі, лайки, підписки за таку чудову інформацію по боротьбі з помилкою P0222. І це реально варіант, як зекономити, не купляти дросель, бо в гаражі, ну, у нас в Ізраїлі сказали б замінювати дросель. Так що давайте, ребятухи, ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками. Давайте, хай щастить.